Понад два десятки юнаків та дівчат зібралися в суботу, аби навчитися і стати волонтерами. Це дводенний інтенсив з волонтерства. На ньому навчають за національною програмою. Хто прийшов – далі в сюжеті Діани Крахматової.
Це руханка для того, аби діти і взагалі учасники школи волонтерства змогли перед насиченою сесією порухатись і зробити круті рухи.
Так почалося навчання у школі волонтерів. Програма складається зі знайомства, лекцій, практичної частини. Навчатися приїхала молодь із Сум та області. Ксенія живе у Шостці, говорить, волонтерить 5 років.
Моя школа вже другий рік сортує сміття, і в нас проходила шоста на рівні міста акція «Сортуй сміття». Вся Шостка зносила сміття до нас у школу, ми його розсортовували та потім доставляли у пункт здачі вторсировини. Дуже тяжко, адже все потрібно разом поєднувати, і своє буденне життя, і такі активності.
Катерина Гуменюк каже, прийшла на заняття, бо хоче продовжити родинну традицію волонтерства.
Моя мама займається волонтерством, вона їздить уже на всеукраїнському рівні, вона їздить на різні тренінги і там також волонтерством займається. Волонтерство для мене – це змога знайти нових людей, які внесуть щось нове в твоє життя і також допомогти внести щось своє в їхнє життя.
Ілона Токарєва волонтерить кілька місяців.
Організовувала свою екоакцію в межах українсько-німецького еколотабору. Далі я буду скоро організовувати школу успіху. Зараз у мене є англомовний клуб. Це іноді стресуюче, проте мене це дійсно запалює, це дарує мені дуже багато емоцій. Це, можна сказати, я цим живу, я б хотіла пов'язати своє майбутнє життя з цим, тому що це мені дійсно приносить задоволення. Я відчуваю, що я корисна, що я потрібна і що люди дійсно хочуть до мене йти.
16-річний Богдан очолює власну школу волонтерства. Каже, він там президент і має 40 підопічних. Їх також навчає волонтерити.
У мене є прем'єр-міністр, і ми разом зараз питаємося зробити так, щоб наша школа стала краще. Я займався прибиранням лісів в місті Охтирка. Це було з ініціативною групою «Грін Охтирка». Також я волонтерив в місцевому осередку.
Навчатимуться у цій школі впродовж 2 днів.
Дуже багато людей хочуть допомагати своєму місту, своїй громаді, але вони просто не знають, як почати. Суть програми заключається в тому, що ми вивчаємо, що таке волонтерство, чим воно відрізняється від благодійності, активізму. Розвінчуємо стереотипи про волонтерство, бо їх безліч, починаючи від зв'язку з релігійними громадами до людей з коробочками.
За словами Артура Хорунжого, після навчання учасників доєднають до онлайн-спільноти, де пропонуватимуть волонтерські проєкти.